Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на рахунок того, чи вигідно тримати венгерську пухову мангалицю. Ось це в нас тут такий горішник іде, ну там далі пасіка. Горішник, і дивіться, як вони шукають собі горішки, це їхня їжа. Така, я би не сказав би, що любима. Ну, дивіться, венгерська пухова мангалиця. На цей час, що я вже взнав про неї і поділюся з вами. Ну, багато хто говорить, що це м'ясна порода. Я вважаю, це моя особиста думка, що ні. Це сально-м'ясна. М'ясну її якось пробують робити, це коли злучають з дюрком. Дюрок кабанчик і венгерська пухова мангалиця дівчата. І тоді щось виходить подібне. Бачите, вони рижики бігають. Це щось таке підмішане, це щось, ну, щось більш-менш до цього подібне. А так, в ній дуже багато сала. І сало це вважається саме смачніше серед свиней. Що ще можна сказати? Ростуть вони, звісно, довго. І якщо з економічної точки зору, то їх, мені здається, їх, напевно, невигідно утримувати. Ростуть вони довго, до року вони так повільно ростуть, після року вже ростуть більш-менш швиденько. Виростають вони 150, 200, там і більше кілограм, але в основному, наскільки я вже так зрозумів, що їх вирощують в основному десь 150-180 кілограм і далі йде забой. Ну, це якщо на відгодівлю. Що по репродукції? Ось бачите, це в мене тут всі дівчатка, крім цих двох рижиків. Два рижики — це вже кастровані хлопчики. А це все дівчатка. Що по репродукції? Репродукція в них також не так, як в білих, звичайних там українських чи ландрасів. Вони народжують по 6, по 8 поросят. Ну, 10 — це вже такі випадки, ну, поодинокі. І це ну, на рахунок, я не знаю, чи це мінус, чи це плюс, вони народжують небагато поросят. Виживаємість поросят досить висока. Поросятка нормально от, виховує цього малиша. Поросятка досить у них сильний імунітет. І взагалом ті, хто ними займається, цими свинями, ну, їхнім розведенням, то вони в основному їх нічим не колять. Ну, я вважаю, що можна там желізом проколювати, можна Якщо у вас не збалансоване харчування, то можна давати і якихось там вітамінчиків їм, наприклад. Ну, це є не обов'язковим. Тобто в основному люди їх вирощують, взагалі нічого їм не колять, нічого не дають. Ну, але я, наприклад, сторонник того, щоб дати залізо, щоб дати вітаміни на початках. Можливо, це їм і хватає, але лишнім не буде. По-друге, наприклад, я рахую, що їх треба все-таки годувати збалансованим харчуванням. Ну, якщо в мене, от бачите, в мене тут вигул, от кози як <laughs> уважно слухають мене. В мене тут вигул дозволяє їх вигулювати, але вони гуляють не повні сутки, вони гуляють десь до 6, до 7 години вечора, а далі вони заходять на ферму, у загон, де їм вже приготована їжа. Вони мають своє місце, мають свою їжу, і вони її досить їдять гарно. І рости вони будуть краще, але треба вважати на корм, чим ти їх годуєш, щоб вони не були дуже жирні. Ну, тобто ви всі знаєте, хто займається свинями, що дуже грубі свині, дуже жирні свині тяжко народжувати. Ну, а так як ці наші мангалки, вони венгерські пухові мангалиці, вони більш такі дикі, я би сказав, то вони у нас тут гуляють і харчуються як собі хочуть. Горішки, травичка і таке подібне. Що на рахунок економічної вигоди? Ну, тобто ми вже зрозуміли, так, що вони ростуть набагато повільніше від своїх родичів, і білих, і в'єтнамських, вони ростуть повільніше. Але в них імунітет хороший, вони практично не хворіють, вони не потребують якогось там особливого догляду. Вони такі досить розумні, досить самостійні. І економічна цінність їх сала і м'яса така сама, як і в білих, але це вже треба на любителя. Звичайний покупець, він буде опасатися, це тільки знавець має купляти. Ну, буде купляти сало і м'ясо з мангалиць. Сало і м'ясо, кажуть, що смачніше. Ще не пробував, тільки відгодовую, але відгуків, звісно, я вже начитався за них багато. Що по репродукційній цінності, поросятка на даний час, одне порося коштує 2000 гривень. Ну, от це таке, як бачите, саме меншеньке в мене. От це десь таке коштує 2000 гривень. Ці вже більшенькі, вони можуть рости в ціні. Тобто, виходить, якщо в'єтнамські коштують 50% від ціни, в'єтнамські поросята коштують 50% від ціни білих поросят, у нас зараз білі поросята приблизно по 3,5-4 тисячі, то в'єтнамські поросята будуть коштувати зараз там 1,5 тисячі гривень, і то єлі-єлі з натяжкою. То ці маленькі поросята коштують від 2 тисяч, якщо у вас Вони, ну, в гарному стані, без відставання і таке подібне. Тобто, економічно, я вважаю, не дуже їх вигідно тримати. А в чому вигода? Сама велика вигода їх тримати — це якщо у вас холодні сараї. Якщо у вас нема можливості якось забезпечити тепло свиням, і звичайні свині у вас будуть мерзнути, так? І мерзнути, і зимою не ростуть, то мангалиця, венгерська пухова мангалиця, їй все одно. Вона дуже класно переживає любі температури, мінусові. В неї, бачите, яка хороша шерсть. І температурний режим їй взагалі до одного місця. І вони, ну, в них дуже сильний імунітет. Імунітет в них хороший, вони нормально пристосовуються до будь-яких умов. І розумні вони. Ну, виглядають вони як дикі, але якщо ти з ними маєш справу, то вони тебе знають, вони тебе не бояться. І можна тут прямо до них підходити, з ними щось, їх там гладити, щось робити. Дуже класні вони. Виїдають все навколо. Ну, тут нас, звісно, ще треба постаратися виїсти. У нас ще купа в'єтнамських поросят, вон там кози. Так що їм роботи буде дуже багато. Ну, але вони такі цікаві, невибагливі. Так що, якщо у вас є звичайні свині, якщо ви можете собі дозволити цим вже займатися як хобі, то я думаю, ви залюбки будете займатися венгерською пуховою мангалицею як додатковий такий собі кейс. Знаєте, вони класні, вони цікаві, вони красиві, естетично виглядають дуже цікаво. Тому для бізнесу їх можна використовувати, але вже тоді, коли у вас їх вже багатенько. Тоді ви будете заробляти на маленьких поросятах. Сало, м'ясо також можна продавати, ну це така ціна трошечки нижча. І не через смакові якості. Смакові якості, мені здається, набагато краще, ніж у звичайних свиней. Знову ж таки, треба пробувати, ще вам точно не можу сказати. Це пізніше буду знати. Але по відгукам. Ну, ціна нижча, тому що менше їх знають люди. Все ж таки більше знають звичайні білі пухові. Ой, звичайні білі українські чи ще там якісь. Ось так. В мене сарай рахується, ферма рахується холодна, хоча вона закрита, ми її підшили, максимально забрали всякі протяги і таке інше. Але все ж таки ферма в нас не обігрівається. Тому я використовую різні от варіанти і вирішив собі завести такі венгерську пухову мангалицю і подивитись, що воно і як.
Ну, більш-менш, мені здається, я зміг пояснити, якщо на в'єтнамські поросята ціна 50% від білої великої, то на мангалиці ціна десь відсотків 70 ціна. Так що рахуйте, кому вигідно тримати, але вони спокійно живуть на вигулі. Так що з харчуванням вдасться трошки зекономити. З Богом, до побачення, хто хоче займатися цими прекрасними свинками. Ну, дуже вони мені подобаються.